Привіти, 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 Алекс тут з вами, і ми знову повертаємося з вами до що? До читання, тому що читання набагато краще, чим яка там-небудь математика. Циля прийшла, Циля також буде читати з нами книжку «101 ідея для росту вашого бізнесу», яку я аналізую українською мовою. Значить, сьогодні у нас ідея номер 8, і називається вона «Дроби» чи «Дроби». Ну, як у вас у школі, до речі, було з дробами? Ага. Ну, от у мене так само. Я думаю, що у нас у всіх так само. Коротше, як Антоніо Вайсс прийшов до цієї ідеї. Він собі йшов по супермаркету, який полагається опитному мастеру бестселерів, мільярдеру, якого книжка зробила мільярдером. Значить, він пішов і шукав щось собі по знижці. І, значить, він побачив дві знижки. А він дуже любить хлоп'я. І, коротше, він побачив, що там є одні хлоп'я на 33% дешевше, а є другий вид хлоп'їв, в яких на 33% хлоп'їв більше кладуть. І оце, що ви думаєте? Це однакова знижка? От і Антоніо Вайсс так собі думав, бо він же ж теж більше любить читати і писати про це. А насправді нічого подібного. Тому що зниження вартості – це від 100%. Коротше, для того, щоб ця штука докласти хлоп'їв по вазі на 33% більше, щоб воно порівнялося зі знижкою вартості на 33%, це їх треба докладати 50% хлоп'їв, розумієте? Математика! Оце про це. Але до чого це все? Це не до того, що Антоніо Вайсс дурачок і, коротше, купив собі <laughs> дві пари хлоп'ів, щоб порівняти. А це до того, що людям це не зрозуміло. Вони, мабуть, погано вчилися в школі, вони не розуміють, що це таке, ці дроби. А ви ж бачили, в будь-якому маркетингу, коли ти продаєш щось, ти там пишеш, на скільки відсотків в тебе знижка. І я бачив смішні штуки, я бачив 62,5% знижка, я бачив 71% знижка, я бачив 13% знижка. Що це таке? Що це означає? Це не знає ніхто. Ну, тупо ніхто не розуміє. Да, Циля, ти розумієш, що таке знижка 13%? Циля не розуміє. <laughs> Циля, от дивіться, я вам покажу цього кота, і вона вам покаже, що це таке. Циля. Да, не очень. От, <clears throat> коротше, науковці якогось там університетів, знову там якийсь Майамі, значить, там Техаський, AT&T, ну це не дуже важливо, я думаю, все рівно на це видумає. А, значить, вони провели дослідження і вони з'ясували, що не тільки люди роблять помилки в цих дробах, вони не вміють їх рахувати, вони їх лякають. Що вони зробили? Вони в якомусь там мережі супермаркетів провели дослідження і з'ясували, що якщо одну й ту саму річ, а це був лосьйон для чогось там, продавати, то набагато краще продається штука з бонусною докладенням. Якщо ти туди щось додаєш. Коробочку, ще таку маленьку штучку з баночкою, щось додаєш, а не просто робиш знижку на ту ж саму вартість. Вони продавали цей гель, і він почав продаватись На 73% <laughs> більше. Да? Хоча це знов-таки нічого не знає, бо ви ж не розумієте, що таке 73% більше. І це до чого? Це до того, що якщо ви хочете щось продати, дайте людям якийсь бонус. Не треба їм робити ці кляті знижки, вони все одно це не оцінять, бо вони не можуть це порахувати. Якщо ви робите консультації, або продаєте якісь тренінги, або ви інфоциган, як оце я, то ви, значить, дайте їм ще там дві зустрічі безкоштовно. А, ну, не безкоштовно, бонусом до їхньої покупки. Якщо ви продаєте товари, примотайте туди щось скотчем. Скотч зараз дешевий, нормально воно все примотується. Оце я би хотів кота, я б до нього примотав би скотчем ще такого маленького кота, да, Циля? І продав би як чортовій матері. Значить, оце про це історія. І це насправді трошки полегшує душу, бо хто розуміє ці всі дроби? А отримати якийсь подаруночок бонусом — це круто. Оце все, друзі, подарунки вам в житті. Котиська, ось.